Тож розпочали вже говорити про море, то розкажемо і хороші новини для моряків. Верховна Рада нарешті прийняла закон, який скасовує періодичну переатестацію моряків. Таке рішення депутати ухвалили на позачерговому засіданні. Проєкт підтримали 330 нардепів. Протягом багатьох років працівники морської сфери, навіть ті, хто мають великий стаж роботи, змушені були складати іспити у обов'язковому порядку. Багато з них скаржилися, що така переатестація – це великі витрати, до того ж вона займала багато часу відпустки між рейсами.
Аж надто великі витрати, лунали абсолютно карколомні суми у нас в ефірі, навіть 8-10 тисяч доларів неофіційних корупційних внесків задля того, щоб продовжити свою переатестацію, без неї до моря ніяк. Нагадаємо, взимку цього року всією країною прокотилися масові протести моряків. Вони були незадоволені, зокрема, системою проведення переатестації і скаржилися на пов'язані з нею корупційні схеми. Кожні 5 років працівники морської галузі змушені були оновлювати сертифікати і підвищувати свою кваліфікацію. Для цього вони складали іспити. Щоправда, як розповідали самі моряки, умови були такими, що зробити це самостійно, керуючись власними знаннями і досвідом, було просто неможливо. Багато з них змушені були давати хабарі в розмірі 5 тисяч доларів, інакше їх би не пустили в рейс. І іноді, я повторюю, суми доходили до 8-10 тисяч доларів. Давайте подивимося, як це все відбувалося.
Дійсно величезною проблемою для моряків була саме корупційна складова, адже, як говорять експерти, саме через це процес оформлення пакету документів для моряка зачасту обертався справжньою бюджетною катастрофою. До прикладу, за словами керівника Українського об'єднання моряків Христини Король, у середньому оформлення документів нині може коштувати від 8 до 10 тисяч доларів. Про такі драконівські розцінки говорять вже не вперше. У 2019-му необхідні моряку документи теж коштували декілька десятків тисяч доларів.
Нагадаємо, в нашому ефірі в денному лайфі кілька днів тому пані Король оголосила наміри морської спільноти. В разі, якщо уряд чи Верховна Рада не погодиться на спрощення процедури переатестації чи її взагалі скасування, то вони збиралися навіть подавати позов до європейських судів. Уявіть собі, а цей скандал міг набути статус міжнародного. На щастя, перемога, Рада дослухалася до вимог моряків. І нагадаю ще раз, ми кажемо про те, що напередодні був ухвалений закон в цілому у другому читанні про скасування обов'язкової переатестації.
Ну і нагадаю також, що раніше моряки хотіли не просто побороти корупцію, а й вимагали також втрутитися правоохоронців і розкрити корупційні схеми у сфері дипломування моряків. Крім цього, моряки вимагали організувати чесну роботу Державного реєстру документів моряків України без впливу сторонніх осіб і перенесення морської адміністрації в Одесу. Давайте послухаємо про це детальніше.
Говорим не о переаттестации, а о том, что согласно Международной конвенции по ДНВ, как во всем мире, да, морякам на подтверждение своей квалификации нет необходимости сдавать экзамен. То есть это тест, да, который сейчас автоматизированное электронное тестирование, надо делать, решать вопрос, точнее, комплексно, да, чтобы со стороны правоохранительных органов это все расследовалось, и те люди, которые замешаны в этих всех схемах, их фамилии и имена уже все, наверное, вся Украина знает, вот, и поэтому они должны быть, согласно Уголовному кодексу, понести наказание, а саму систему дипломирования нужно реформировать и привести согласно Международной конвенции по ДНВ.
А ось що говорять самі моряки про те, як у них проходила переатестація. Нещодавно в нашому ефірі ми поспілкувалися зі старшим помічником капітана Валерієм Горобченком. Він нам щиросердно, навіть емоційно дещо розповів про ось такі карколомні речі. Давайте послухаємо.
Самостоятельно сейчас получить переаттестацию просто невозможно. То есть в феврале месяце был введен ручной, абсолютно ручной тест, сдача которого регулируется просто вручную. То есть заплатил деньги, большую сумму денег, ты его сдал, не заплатил, не сдал. Технично это происходит так. То есть человек заходит, садится в комнату, оборудованную компьютерной техникой, ему включают компьютерный тест, и он начинает, собственно, его сдавать. Если человек не участвует в коррупционных схемах, если он приходит сам сдавать, то он его просто не сдаст. То есть там, я не знаю, они хотят, может быть, чтобы моряк 100% ответил. То есть моряки отвечали на 90, более чем 90% правильных ответов, они не сдавали. Если человек проплатил через посредника этот тест, он, неважно, абсолютно неважно, что он будет отвечать, то есть он получит положительный результат.
Ну, в принципі, давайте будемо чесними, як приблизно так само, як у сервісних центрах. Але на відміну від сервісних центрів, де можна, до речі, самотужки здати, всі це знають, а в разі, якщо справді досконало вивчити всі правила дорожнього руху, на зубок, навіть інтуїтивно їх розуміючи, там можна здати. Дві помилки, третя – це не залік. А можна, звісно ж, піти іншим шляхом. Але ось в контексті моряків, на жаль, альтернативи не було. Там не зрозуміло, що є правильним, що є неправильним. І, як казали нам моряки, там навіть некоректно іноді питання поставлені. А катери, тут же судна вантажні, тут же все вкупу намішано і піди розбирайся.
Також розповідали про те, що іноді були запитання, які взагалі не стосувалися компетенції саме цього працівника. Тобто, якщо людина в принципі цього не має робити на судні, то навіщо їй знати цю інформацію? Але все ж таки вони цю інформацію вставляли у ці тести. Звичайно, що моряк не міг відповісти і так і провалював тест.
Ну, це так само, як ти, журналіст, маєш знати все. Ну, бодай люди, які частенько нас зустрічають на вулиці і вітаються з нами, пізнаючи, а вони кажуть, ну, ви ж журналісти, ви знаєте, коли там перевибори, бо набридла ця Верховна Рада нам. Я кажу, ну звідки я знаю, я так само черпаю інформацію.
Та ти ж журналіст.
Ти ж журналіст, ти маєш знати все. Ось так, моряк, на думку відповідної адміністрації, фахових органів, які запроваджували ці ганебні закони, які скасували напередодні у парламенті, мали знати все.
А от як влада планує вирішувати питання моряків і чи будуть далі реформувати систему переатестації? Ось про це ми поговоримо із народним депутатом України Анатолієм Бурмічем. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрый день.
Чи можна сказати, пане Анатолію, що справді перемога?
Вчера у нас серьезное событие произошло, вы знаете.
Ви чуєте нас, пані Анатолію?
В Верховной Раде был принят законопроект, именно касающийся переаттестации моряков.
Зрозуміло.
То, что ждали все одесситы, то, что ждали все моряки. Что было до вчерашнего дня, скажем так? Это то, что вы прекрасно знаете, фактически запрет на профессию, где каждый день необходимо было подтверждать свою профессию. Это, знаете, следуя такой, как говорится, логике, можно было и учителям, и водителям, и сварщикам, всем каждый год надо было подтверждать свою профессию. Так вот, от власти была создана такая коррупционная схема, где моряки каждый год вынуждены были подтверждать профессию, платя огромные взятки. В год примерно мы посчитали порядка 100 миллионов долларов. Благодаря тому, что наш комитет дружно выехал в Одессу, пообщались со всеми представителями, увидели о том, что эту коррупционную схему можно разрушить только законодательным путем, потому что вся, скажем так, и правоохранительная система, и исполнительная была пропитана этой коррупционной, как говорится, составляющей.
Пане Анатолію, ви чуєте нас?
И была угроза о том, что часть слуг народа не проголосуют за этот закон.
Пане Анатолію, хотіли б... Не чує.
Но, слава богу, мы поработали хорошо все вместе, убедили все оппозиционные фракции. И когда голосовали, то те, кто не собирался голосовать, прежде всего от слуг народа, они проголосовали, они испугались и приняли сразу же в целом. Поэтому мы будем надеяться, что это одна из коррупционных схем в нашей стране ликвидирована. И, наконец-то, моряки смогут нормально работать согласно своей профессии, привозить деньги в страну и кормить свои семьи.
Пане Анатолію, я сподіваюся, що ви нас вже добре чуєте. Розкажіть, будь ласка, ви впевнені, що саме цей закон, який вчора ухвалили, допоможе викорінити корупцію на 100% у сфері?
Чи він має здебільшого рекомендаційний, порадний характер, так?
Смотрите, прежде всего необходимо, чтобы его подписал президент, не заветировал. Это первое. Второе. Мы, конечно же, понимаем, что 100 миллионов долларов они будут способствовать тому, что будут сопротивляться. Поэтому у нас в комитете создана рабочая группа, где мы будем отслеживать каждый шаг и каждые попытки, чтобы где-то там затормозить или какие-то выдумать новые схемы. Я думаю, настрой такой, что и у нашего комитета, и в Верховной Раде о том, чтобы эту коррупционную схему искоренить. И мы будем отслеживать, если будут какие-то проблемы, мы вам будем доносить эту информацию.
Пане Анатолію, ви чуєте, якщо так, то останнє питання до вас. Все ж таки бачимо, ви не виключаєте, що якісь махінації, схеми, здебільшого корупційні, можуть бути вигадані. Відтак цей закон дозволяє такі можливості представникам влади.
Я, честно говоря, ничего не услышал.
Гаразд, пане Анатолію, при нагоді обов'язково поспілкуємось з вами особисто.
Ничего не услышал. Наша фракция будет поддерживать все то, что касается интересов народа, я это вам гарантирую.
Так, дякуємо вам за коментар.
Зрозумів.
На жаль, не надто якісний зв'язок. Нагадаю, ми тільки що поспілкувалися із депутатом України, із народним депутатом України Анатолієм Бурмічем. Поговорили про те, що вчора у Верховній Раді скасували обов'язкове дипломування моряків, переатестацію маю на увазі.
Запрошуємо пана Анатолія Бурміча приїздити в Одесу, приїхати відсвяткувати цю перемогу, власне, в Одесі, у морській столиці України. Це було б і символічно, і зовсім не дивно. І відтак, при нагоді завітати до нашої студії вже більше про імовірні ризики навіть після скасування обов'язкової переатестації, які можуть з'явитися, бачимо, на небосхилі української влади. Не було б законів, не було б можливості вигадувати схеми, оскільки вони завжди є, є ймовірність корупційних схем нових. Не хотілося б, щоб вони були впроваджені.
Проте корупція – це не єдина проблема, з якою стикаються українські моряки. Часто вони змушені виходити у море на суднах, які вже давно непридатні для експлуатації. Так було, наприклад, із суховантажем «Арвін», який не витримав сильного шторму і зазнав аварії. У результаті трагедії загинуло 6 моряків. На жаль, українські судновласники часто ігнорують елементарні норми безпеки. І ще одна проблема – це складність при працевлаштуванні. Багато працівників сфери розповідають, що можна легко наштовхнутися на аферистів. За даними профспілки морського транспорту України, за минулий рік кількість фальшивих крюїнгових компаній збільшилася мало не удвічі.
Ну і більше про інші правові проблеми, негаразди моряків з нами готова поговорити юрист з морського права Євгенія Попандопуло. Пані Євгенія, доброго дня.
Добрый день.
Так, вітаємо вас. А скажіть, будь ласка, ось вчора скасували обов'язкову переатестацію для моряків. На вашу думку, чи не призведе це до того, що у рейс будуть йти більше некваліфікованих спеціалістів?
Ну, смотрите, на самом деле это действительно упрощает жизнь многим морякам, и это не является каким-то однозначным показателем того, что кадры будут либо неквалифицированными, либо малоквалифицированными, потому что помимо экзамена ГКК моряки все равно обновляют сертификаты, они получают свежие знания обо всех изменениях, которые произошли в национальном законодательстве и в международном. И кроме того, немаловажный момент, у них есть собеседование в компании. И любая компания, естественно, достаточно серьезно к этому относится, к квалификации моряка, к его опыту, к его знаниям. Поэтому я бы не сказала, что как-то снизится уровень знаний наших моряков.
Пані Євгенія, як ви оцінюєте те, що, можливо, тепер будуть вигадувати нові ймовірні схеми того, щоб розкуркулити наших моряків для того, щоб вони пішли в рейс? Бо у нас завжди майстри знайдуться, які посилять якісь норми, і за те, щоб піти в рейс, потрібно буде знову нести гроші.
Ну, смотрите, это такой достаточно неоднозначный вопрос. Я думаю, если будет стоять такая задача, то, в принципе, какие-то лазейки, возможности найти можно. Но учитывая, что вчера, скажем так, наши парламентарии показали свою направленность совсем на другое, на искоренение коррупции, то будем надеяться, что такого не будет. И моряки смогут получать свои документы без каких-либо проблем.
Ну, а ви як оцінюєте сам закон, який вчора ухвалили? Просто чули такі нарікання, що начебто сам закон недосконалий і варто було б вносити правки.
Ну, смотрите, на самом деле там правки, которые были внесены, ну, они достаточно незначительные, но это мое субъективное мнение, поэтому говорить о том, что там есть какие-то кардинальные изменения, ну, здесь нельзя. Как он будет работать, мы посмотрим, потому что, если вы слышали, пока предварительно он вступает в силу только с следующего года, но будем надеяться, что это случится намного раньше, и уже когда он вступит в свою законную силу, и мы посмотрим, что первопроходцы пройдут без проблем эту процедуру, ну тогда можно будет говорить об его эффективности.
Скажіть, будь ласка, і за вашим прогнозом, чи не виникне тепер у українських моряків проблеми з тим, що на міжнародному рівні вони матимуть підтверджувати свій статус моряка, і чи не виникне через скасування переатестації відповідних проблем там, за кордоном?
Ну, если учесть, что те изменения, которые внесли в 51-ю статью КТМ, они соответствуют международной конвенции, то проблем не должно быть никаких. То есть тут основное — это опыт моряка, его знания, его квалификация. Ну, вы понимаете, что на международном рынке украинские моряки зарекомендовали себя как ответственные квалифицированные работники. Поэтому проблем быть не должно.
А на вашу думку, коли влада в Україні зміниться, чи не буде так, що і цей закон піде разом із старою владою?
Ну, мы будем надеяться, что этого не произойдет, но, к сожалению, в нашей стране стопроцентно быть уверенным ни в чем нельзя, поэтому посмотрим в будущем.
Поки що це перемога. А ми вітаємо вас з нею, оскільки ви юрист з морського права. Відтак, це і ваше, зокрема, досягнення, пані Євгенію. І дякуємо за те, що поділилися своїми міркуваннями з нами, з глядачами Одеса Live. Євгенія Попандопуло, юрист з морського права, щойно коментувала скасування обов'язкової переатестації моряків.
Ну і тепер вже до інших новин із Верховної Ради. Там ухвалили законопроєкт, який поверне кримінальне покарання за брехню у деклараціях чиновників. За документ проголосували 315 народних депутатів. Крім того, у законопроєкт внесли деякі зміни. Там прибрали положення, згідно з яким відомості про об'єкти декларування, якими володіє член сім'ї декларанта, можна не вказувати в документі. За словами президента України Володимира Зеленського, цей пункт дозволяв переписувати дороге майно на родичів та уникати кримінальної відповідальності. Крім того, за ненадання електронних декларацій тепер також будуть карати штрафом, громадськими роботами або навіть обмеженням волі.
Чи з'являться тепер більше тещ, зятів, сестер, братів, дітей, матусь і татусів після посилення цих норм, у документі не роз'яснюється. Нагадаємо, восени минулого року Конституційний суд України скасував перевірку електронного декларування. Свої рішення там мотивували тим, що хотіли захистити суддів від тиску на них органів виконавчої влади. Бідні нещасні. Щоправда, у своєму рішенні суддів як окрему категорію виділити не змогли, тому цю норму скасували для всіх чиновників. Таке рішення викликало широкий громадський резонанс. Відреагували навіть за кордоном. Там заявили, що таке рішення говорить про кризу судової системи в Україні та про необхідність її реформувати якомога швидше.
І до слова, до поради іноземних партнерів чиновники прислухалися. На останньому засіданні Верховна Рада відновила роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Законопроєкт підтримали 293 нардепи. Цю структуру відновили для того, аби заповнити вакансії у судовій системі та здійснювати кваліфікаційне оцінювання суддів.
Головне, щоб ця комісія оцінювання суддів була неупередженою.
Це не єдині рішення, які ухвалила Верховна Рада на останньому своєму засіданні. Розглянули так звані військові законопроекти. Перший стосувався основ національного опору. Він передбачає організацію територіальної оборони. Крім того, парламент попередньо схвалив збільшення чисельності збройних сил на 11 тисяч осіб. Якраз 10 із них повинні сформувати кістяк підґрунтя територіальної оборони, а ще тисяча сформувати рух опору. Ще одне рішення стосувалося підвищення пенсії чорнобильцям. За цей законопроект проголосували 293 нардепи. Хто забув цифри, 226 – це більшість. Тобто 226 плюс – це рішення ухвалене.
Крім того, цьогоріч можуть нарешті закрити питання із великим державним гербом. Відповідний законопроєкт у Верховну Раду вніс президент Володимир Зеленський. Правда, виявилося, що Зеленський запропонував затвердити не той ескіз, який переміг на конкурсі минулого року, а повернувся до герба, який намагалися затвердити ще у 2009 році. Ось бачите його на своїх екранах.
Нормальний такий герб, здається, на перший погляд, але ось знаю, що там якісь були проблеми чи нарікання з боку військових експертів та істориків щодо геральдики, одягу, рушниці. Були там нарікання і навіть хотіли доопрацьовувати його. Бачимо, що доопрацювання, вочевидь, ймовірне і зараз, бо більше розмов про цей герб, аніж...
Були ще нарікання, що там є корона, і начебто ми ж не монархія, тож чому туди корону вписали? Ось це питання. А давай поглянемо також, що пишуть користувачі соціальних мереж з приводу цього герба. Ось перший дописувач на ім'я Даня прокоментував. Вже 30 років тягнуть цю тему із гербом, нехай нарешті ухвалять та й все. Все одно він ніде не використовується.
Дописувач з ніком Владислав Батькович пише: трохи відкоригувати хрест на короні через перевагу православ'я, та буде красиво. А, до речі, Конституція України, 25-ту річницю якої ми святкували позавчора, засвідчує те, що Україна – це світська держава.
І Віктор Лук'янченко висловився також: так гірше, тризуб самодостатній і щось ще не потрібно.
Погоджуюсь, тризуб є, ну навіщо ще щось ще, але потребує номенклатура, система, бюрократія. Сергій Охременко написав: наліпили хоч би щось, дурня повна. Це була мова оригіналу.
Дописувач із ніком «Аферист» гадає, виглядає непогано.
Михайло Кухар, економіст, теж висловлюється. Як сказав мій знайомий історик, що знається на геральдиці з приводу запропонованого великого герба, щось ось буде проголосоване, а корона зверху то навіщо? Ми що, монархія? А чи може хоча б колишня монархія? Чи може вони мали на увазі, що майбутнє? Мені нічого додати до слів.
Іван Зубцов обурюється, а він якось людям життя полегшить, чи тарифи, мабуть, знизить, або заробітну плату підвищить. Ось так у нас, до речі, всі проблеми зводяться до того, що станеться, що тарифи зменшать, зарплату.
Почалося. Почалося, так.
<laughs> Так, це традиційно.
Давайте будемо нарікати на те, що сонце зранку сходить. І що мені від цього, тарифи знизяться чи ні? Ну, друзі, тут давайте не плутати котлети з мухами. Дмитро Атомов зауважив, у мене одна асоціація з логотипом пива. Як на мене, тризуба цілком достатньо. Закликаємо менше споживати алкоголю.
І користувач на ім'я Віктор запитався, а до чого тут лев? Не розумію.
Більше про нещодавній порядок денний на останньому засіданні Верховної Ради з нами готовий поговорити політтехнолог та директор Центру експертизи та аналізу Андрій Бодров. Пане Андрій, вітаємо вас. За секунду, кажуть, буде.
Так, за секунду.
Андрій Бодров, це, до речі, політтехнолог, який працював і в Одесі на колишніх виборах, але зараз долучається до нас дистанційно. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо.
Вітаємо вас.
Здравствуйте.
Тож повернули знову кримінальну відповідальність за брехню у деклараціях, але на тих, хто все ж таки вніс неправдиву інформацію у свої декларації, на них чекає лише штраф або обмеження волі. На вашу думку, чи достатньо цього покарання? Чи можливо було б доцільно збільшити ще?
По большому счету, собственно говоря, у нас же вопрос не в том, насколько сурово по наказанию. У нас вопрос во всей судебной отрасли, да и вообще в целом в правоохранительной сфере, это вопрос прежде всего того, кто и в отношении кого применяет на те или иные санкции. То есть вопрос избирательного правосудия, вопрос того, насколько, скажем так, римляне были правы в отношении <laughs> олигархических любых, скажем, республик, да, или государств, когда говорили друзьям все, а врагам закон. Вот это, наверное, самая главная проблема. А строгость наказания, ну, давайте посмотрим на Китай. Ведь по большому счету в Китае за коррупцию и расстрелять могут, если она происходила в особо крупных размерах. Но факт остается фактом. Мы прекрасно, собственно говоря, знаем, что побороть коррупцию в Китае это не помогло.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, але створюють і відновлюють роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І в нас, у громадськості, гадаю, і у вас, у політтехнологів, рекомендація можновладцям, щоб ця комісія була неупередженою. Чи є сподівання, що вона такою буде?
Ну, мы же помним о том, кто и как формирует эту комиссию. И совершенно понятно, что формальные отношения соподчинения в государстве, они тоже, прямо скажем, не главные в нашем государстве. И самое главное, кто ты, чей ты человек, кто тебя привел. А, соответственно, надеяться на то, что комиссия, которая названа независимой, будет действительно независимой, есть большие-большие сомнения. Мы видим, как вокруг членов комиссии при назначении самых различных антикоррупционных или там самых различных органов, наблюдательных советов, допустим, госпредприятий, разыгрывались целые бойни с компроматом, с чернухой, с взаимными попытками там публично уничтожить и обвинить в коррупции. В общем, я думаю, что здесь ситуация будет та же самая. И даже наличие, там, скажем, представителей наших западных партнеров, так называемых, в данном случае это не спасет ситуацию в целом. Ну, мы должны просто посмотреть на пример госпредприятий, посмотреть, во что превратились наблюдательные советы госпредприятий в этом плане, как, скажем, эти госпредприятия терпят до сих пор чудовищные убытки, как там до сих пор разыгрываются коррупционные скандалы. Ну и самое главное то, как иногда слово председателя наблюдательного совета выше, чем слово управляющего операционного или генерального директора этим предприятием. Вот для меня самое главное, собственно, это то, чтобы мы оставались субъектны и самостоятельно принимали решения в интересах Украины, а не в интересах тех, кто прикормил ряд, скажем, папуасов.
Пане Андрію, 2 дні тому ми відзначали 25-річчя Конституції України, і аж надто символічно, що саме в цей період у нас заблокований де-факто і де-юре Конституційний суд України. Він, ну там криза така суттєва, яку начебто не помічають представники вищих ешелонів влади, але вона існує і суд де-факто не працює. А взагалі, можливо, без нього обійтися можна, бо якось не надто він впливає на життя-буття пересічних українців.
Ну, помните анекдот из серии «Ну не нравишься ты мне, не нравишься». Так вот, имеем ту же ситуацию. Ну не нравится Тупицын Зеленскому. Поэтому и не пускают его, собственно, ни на работу. Вообще, по большому счету, можно ли сказать, что работа Конституционного суда, она была приостановлена законным способом? Но я думаю, что любой конституционалист, который нам попытается растолковать этот эпизод, он скажет, что нет. Можно ли сказать, что отмена, там, скажем так, указов о назначении этих судей, это есть, ну, не есть пример того, как пытаются закон применять задним числом, какие-то решения, собственно говоря.
Ну, в общем, по большому счету, ни в одну логику законную это не укладывается. Поэтому в данном случае говорить о том, что отменить Конституционный суд можно было бы только по одной причине. Ну, если бы вдруг мы все сошли с ума, то и решили, что закон и Конституция в стране больше не нужны. Вот тогда, наверное, можно было бы так сделать. Я думаю, что в Украине, в принципе, к этому идет, и в очень большой степени Конституционный суд, ну, скажем так, потеряет свою роль прежде всего, потому что если раньше президенты пытались переделать Конституцию, то сейчас Конституция просто отложена в сторонку. Нет смысла в Конституционном суде, потому что ну, никто на нее не ориентируется.
Зрозуміло. Пане Андрію, ми вельми вдячні, що долучилися до нас і поділилися своїми думками щодо і останніх рішень Верховної Ради. Парламентарі, попри літній сезон, бачимо, працюють щосили, багато резонансних законів, але бачимо і неоднозначних. Андрій Бодров, політтехнолог та директор Центру експертизи та аналізу, був щойно з нами.